Привіт! Сьогодні я розповім вам, як легко створити таблиці в конструкторі нашого сайту Poligrafika.com.ua. Таблиці – це відмінний спосіб структуризувати та організувати інформацію в макетах. Давайте детально розберемося, як це зробити. Перше, що вам потрібно зробити, це увійти в конструктор та вибрати макет, до якого ви хочете додати таблицю. Потім натисніть кнопку «Додати таблицю». Зараз ви побачите таблицю розміром 2 на 2. Вам може знадобитися змінити розмір таблиці або додати більше рядків та стовпців. Наведіть курсор мишки на лінії між рядками або стовпцями, щоб змінити їх розмір. Це легко робить таблицю більшою або меншою, в залежності від ваших потреб. І ось тепер давайте прикрасимо нашу таблицю. Ви можете налаштувати зовнішність таблиці, обрати розмір та вигляд ліній. Також можна змінити тип ліній на суцільні, пунктирні, крапки або подвійні лінії. Подальша опція – це фон таблиці. Ви можете задати колір тла для вашої таблиці. Також ви можете заповнити комірки текстом. Просто виділіть комірку та введіть потрібний текст. А ще можете налаштувати розмір шрифту, колір тексту, відступи та вирівнювання тексту. На цьому етапі ви можете редагувати кожну комірку окремо або налаштувати всю таблицю одразу. Після всіх налаштувань ви матимете готову таблицю, яку ви можете використовувати для свого макету. Переконайтеся, що всі ваші налаштування збережені і таблиця виглядає так, як ви хочете. Таким чином, ви можете легко створити та налаштувати таблиці в конструкторі нашого сайту. Це корисний інструмент для структурування вашого контенту. Чекаємо вас на нашому YouTube-каналі. До зустрічі!